Всім привіт! На зв'язку Міні-Агро Суми. Булат Прошка. Я вже цей трактор показував, це у нас двадцять чотири кінських сили, трициліндровий двигун ка ем триста вісімдесят п'ять. Це у нас редукторний мост у трактора і рівна повністю підлога. Куліса бокова, така сучасна панель приладів, доволі інформативна, і зашита задня частина. В принципі, дуже зручно. одинадцять і два на двадцять чотири задні шини і кріпенька коробка. Непогані, доволі таки дебеленькі мости. В принципі, по трактору все ок. Як на мене, дуже класний помічник. Якщо у вас там два-три гектара землі, будь ласка, цей трактор виконає на цій землі повністю всі роботи, які від нього просять. Тому можна до нас заїхати, протестувати даний трактор. І якщо вам підійде, привеземо цей трактор до вас безкоштовно. Заїжджайте, Героїв Крут п'ятнадцять, місто Суми. Всім гарного дня і мирного неба!